Вітаю, шановні студенти! І сьогодні тема наступної практичної роботи – моделювання в роботі вчителя. Основна мета сьогоднішньої роботи – це повторити те, що ви вивчали в школі з теми табличного процесора, і розвивати навички моделювання педагогічних ситуацій за допомогою електронних таблиць. Наша сьогоднішня робота, вона буде складатися з двох частин. Перша частина – це тестування. Тестування буде складатися з 15 запитань, час на виконання 10 хвилин, і всі запитання за шкільною програмою з теми «Табличний процесор». Отже, якщо ви забули матеріал цієї теми, будь ласка, я вам прикріпила матеріал, який називається «Електронні таблиці», матеріал для повторення, прикріпила параграфи підручника шкільного, де написано відповіді на основні запитання про табличний процесор. Тобто тут навіть прям підручник 7 класу, запитання, відповідь, запитання, відповідь. І, будь ласка, перед тим, як проходити тестування, будь ласка, перегляньте, буквально 5-7 хвилиночок перегляньте сторінки цього підручника для того, щоб згадати основні поняття про табличний процесор. Обов'язково це зробіть. І після того, як ви повторили, будь ласка, приступайте до тестування, покликання на тестування от прикріплено до завдання. Після виконання теста ви побачите свій результат. Максимальний результат за тестування 11 балів, і робити скріншот отриманої оцінки не потрібно. Зверніть на це увагу. Ніяких скріншотів ви не робите. Після того, як ви пройшли тестування, ви переходите до практичної частини. І практична частина складається з виконання двох простих завдань, які теж створені на основі шкільного курсу інформатики по темі «Табличний процесор». Для того, щоб виконати практичне завдання, вам треба відкрити файл, який називається «Табличний процесор і моделювання в моїй професії».
На початку файлу ви можете прочитати короткий опис про професію вчитель, якими якостями має володіти вчитель або вчителька, і далі змодельовані ситуації, які ми можемо вирішити в педагогічній діяльності саме за допомогою табличних процесів. Тобто, наприклад, перша задача. У нас є така ситуація, що учитель веде електронний журнал і хоче автоматично підраховувати середній бал кожного учня за місяць, визначати відмінників та учнів, яким потрібна додаткова допомога. Отже, для того, щоб це зробити, вчитель створює таку структурну модель у вигляді таблиці і потім аналізує. І так, що вам треба зробити? Спочатку вам потрібно переписати цю таблицю, яку ви бачите. От як приклад. Ви її переписуєте. Тут скріншот таблиці. Зрозуміло, що А, Б, С, Д, Е назви стовпчиків ви не пишете. 1, 2, 3. Тобто тут скріншот саме з назвами стовпчиків і рядків для того, щоб ви розуміли, в яку комірочку писати. Тобто учень слова ви пишете в комірку А1, Марина в А2 і так далі. Не забувайте, що учень, урок 1, урок 2, урок 3, зверніть увагу, це виділена посередині, вирівняна і напівжирне накреслення. Тобто ви повинні елементи форматування зберегти як на зразку. Не забувайте зробити границі, отак намалювати, і як це зробити, той, хто забув, в підручниках, матеріалах для повторення, які вам надала, там все про це написано. Як зробити? Будь ласка, відкрийте і повторіть. Після того, як ви створили цю таблицю, переписали, вам треба заповнити порожні комірки, тобто стовпчик середній бал і рівень. Для цього ви повинні використовувати функції. Які функції? От ви бачите на екрані, ну, середній бал – це функція середнє. От яка функція, прям написана, в яку комірку писати. Згадайте потім, як копіювати це все. І другий стовпчик рівень, це відповідна функція, ви бачите, if, умовна функція, яка говорить про те, що якщо середня бал учня більше 10, то в останньому стовпчику напишеться слово «високий». Якщо середній бал менше, ніж 6 балів, то буде написане слова «потребує допомоги».
Інакше, тобто більше 10 і більше 6, менше 10, але більше 6 буде написано середній рівень. Тобто ця формула if, знов-таки, як працювати і що означає ця формула, в підручнику, що я вам надала, там є теж приклади, які розбирають призначення цієї функції if. Тобто за допомогою неї сюди в рівень вписується саме, який рівень отримав учень. Ну і яке призначення цієї таблиці, для чого вона? Тобто, коли учитель її створив, ви бачите, то він зможе дуже швидко аналізувати успішність класу, тобто бачити відмінників, у кого середній бал більше або дорівнює 10, і виявляти учнів, які потребують допомоги, тобто середній бал. У тих буде написано «потребує допомоги». Ну і цим коригувати навчальний процес. Цю задачу ви виконуєте в файлі «Задача 1». Тобто ви відкриваєте цей файлик, це Google табличка, і прямо тут оформлюєте приклад таблички і вставляєте формули, функції, які там написані, і потім дочекайтесь, поки збережеться, і закриєте, і робота буде виконана. Хочу повторити вам, от кнопка межі, яка дозволяє зробити границі. От у нас кнопка функції, в якій є функція середнє, зверніть на це увагу. Так, ну і логічні функції, от у нас функція if, яка використовується. Тому згадайте, як працювати з електронними таблицями, і це задача на повторення. Той, хто працює на телефоні, у вас повинна бути встановлений додаток, який так і називається Google таблиці. Інакше ви в цьому файлі зробити роботу не зможете. Ніяких Excel, ніяких ще інших електронних таблиць не приймається, зарахована не буде, ви виконуєте тільки в прикріплених файлах. Так само друга задача, от для є другий файл, в якому ви виконуєте задачу номер 2. Ну і давайте розглянемо, в чому полягає друга задача. Друга задача, от це третя сторіночка. Нагадую, що ми моделюємо ситуації, вирішуємо за допомогою моделювання педагогічні ситуації. І, наприклад, ситуація така, що учитель провів контрольну роботу в класі і хоче проаналізувати результати, щоб визначити середній бал класу, максимальний, мінімальний, а також Кількість учнів, які склали роботу успішно, тобто оцінка більше або дорівнює 7. Знов таки, в файліки задача 2 ви повинні переписати цю табличку за зразком. Зверніть увагу, що тут є кольори, обов'язково розфарбувати. Ну і потім відповідні комірки, отут, де середній бал, це комірка B12, ви вставляєте функцію для обчислення середнього, потім максимум, мінімум. Ну і як порахувати кількість учнів, які отримали 7 балів і більше. Так? Для цього є дуже цікава функція, запам'ятайте її, яка називається COUNTIF, тобто вона рахує числа значення за умовою. І яка буде умова? Які числа вона буде рахувати? Тільки ті, які більше або дорівнюють 7 балів. Тобто вона буде рахувати саме кількість оцінок, які більше або дорівнюють 7, тобто скільки учнів успішно справилась з контрольною. Тобто, для чого взагалі ця таблиця, як вона допоможе вчителю? Учитель швидко бачить середній рівень знань класу, може оцінити загальну успішність, виявити учнів, яким потрібна допомога, і отримати статистику для подальшого аналізу. Як буде оцінювання? Подивіться, критерії оцінювання написані, тестування 11 балів, задача 1 5 балів, задача 2 6 балів. Але якщо ви це все додасте, отримаєте 22 бала. Так от, шкала переведення, ви бачите, балів в оцінку, от перед вами, будь ласка, як буде переведення відповідно. І так, будьте уважні, не поспішайте на виконання роботи з урахуванням тестування і з урахуванням виконання практичних завдань дається 50 хвилин. Бажаю успіху!